Hello World! Це Денис з Америки, і сьогодні я вам розкажу трошки про Америку. Тема сьогоднішнього відео взагалі була би про наш кемпінг, але, на жаль, так як погода щось нам сьогодні не передбачає дуже гарну ніч, то ми будемо сьогодні ночувати у готелі. Тому тема сьогоднішнього відео буде не про кемпінги, а про готелі в Америці. Ми вже майже заїхали в один з готелів. У нас є ото ключик, є доступи, допуски до всього, але ми ще туди не заходили в кімнату, тому що поки усі ті грози, зливи не почалися, ми хотіли поїхати на одне з озер, де моя дружина була раніше, коли вона жила у цьому місті. Наш похід ми вже закінчили, і зараз будемо їхати до нашого готелю, де ми будемо заїжджати з собачкою, тому що це така специфічна програма цього готелю, що вони дозволяють заїжджати вам з собаками. У місті називається Крестед-Бютт, що знаходиться в Колорадо. Дуже гарненько тут.
Знову вибачаюся, що перебиваю, але давайте я вам покажу, як же ж ми сюди доїхали до цього міста. Тому що знову їдучи по штату Колорадо, що є дуже великий штат, тут можна побачити знову дуже багато краси, природи.
Ось такий міні, міні маленький град почався. Трошки-трошки міні-кусочки. Прикольний видончик. Ой, зараз дуже, дуже холодно. О-о-о. Дуже холодно. І тільки що тут град пішов. Це зараз серпень місяць чи що? Тут вже не так вітряно. О, як тут? Ми не дуже так далеко і відійшли, але тут вже не дуже вітряно, тому що нас тут закривають гори. Отаке життя у штаті Колорадо. У ваші вихідні дні можна поїхати години дві від міста. З... Ага. Можна поїхати з вашими кемперами, чи вашими лодками, чи боутами, чи що хочете, можете взяти на вихідні дні та й поїхати на природу насолоджуватися. Але якщо тільки ви візьмете дуже багато теплих речей з собою, тому що навіть якщо зараз є серпень місяць, але у цьому місці Колорадо таке відчуття, що зараз або осінь, або весна, тому що дуже-дуже холодно. Бабуся, не хвилюйся. Тут ще я ось тут стою, до туди ще багацько далеко йти.
Ми вже приїхали у місто, називається Крестед-Бютт. Дуже чудово, дуже таке чарівне містечко. Таке манесеньке та спокійне. Нарешті ми вже парканулися. Зараз йдемо через паркувальне місця та позаду усіх прикольних чудових будівель в Америці. Як бачите, також деякі конструкції тут потребують ремонту, але фасади усюди чудові. Ми зараз йдемо десь перекусити, тому що поки їхали, щось дуже зголодніли. Так, може десь піцу перекусимо зараз. Містечко виглядає доволі таким цікавим, симпатичним, манесеньким.
Hi. Two and a dog. If we could.
Це є найулюбленіше місце моєї дружини тут їсти. Let's see. Давайте подивимося, що тут у нас є у менюшках. Це алкогольні напої. Поки таки ще не дивлюся, а ось за піцульки, за піцюні можна і побалакати трошки. Це, ну, да, це піца. So, дружина знайшла піцуньки. Офігенчиком, я такого... Як саме піца виглядає? Тому що тут все написано. Ну, не тут, а ось туточки. Тут все написано за піци. Але мені завжди цікавило, як саме піца виглядає. Тому це офігенно. Ми отут, ми таку хочемо заказати. Shepherd's Pie. Багато дітей, багато людей. Перекусимо та потім розкажу, що та про що було. Так, отримали напої. У мене Bloody Mary. Моя дружина заказала. What is it?
Blueberry pomegranate lemonade.
Blueberry pomegranate lemonade. Та наша люб- улюблена French fries, але тут вона називається... What is this one called? Crack, crack fries.
Crack fries. Like the drug.
О.
So you get addicted. One piece to start, please.
You were talking
One.
Дуже гарнюня піцуня. Офігенні такі розміри. Бачу таке відео, де піцу хавають як цивілізовані люди, коли використовують виделочку та ножичка.
Ну що, завжди піцу їм руками, вдома, коли їм. Але, в принципі, і виделочкою можна їсти, тому що і руки не жирні, та сік чи олія, чи соус по бороді не тече. Тому, в принципі, чого? Виделочкою можна їсти. А? А ми вже перекусили. Зараз от забрали піцу, наші залишки, тому що там ще трошки, може, пів піци залишилося, тому що ми не очікували, що буде так багато. А зараз ми їдемо у готель. Моя дружина за кермом, бо тому що вона знає, куди їхати. Do you know where to go, right? Окей. Вона знає, куди їхати. Тому ми хочемо зараз заїхати у готель спершу, подивитися, що там по цінам. І якщо там ціни більш-менш адекватні, то ми туди заселимося, а потім прийдемо сюди знову у місто. Ну як тут? Три чи чотири вулиці зараз, зараз проїдемо і поїдемо знову у місто. Якщо нам не повезе, то десь поїдемо місто шукати для нашого кемпінгу. Тому що вже чотири години вечора, трошки пізновато, але в нас ще надія є.
Та й у цей момент ми поїхали у готель, котрий називається The Grand Lodge. Цей готель популярний тим, що за додаткові тридцять доларів ви можете сюди заїхати чи з собакою, чи з кошечкою, чи з котиком, чи з будь-якою іншою чотирилапою тваринкою. Але ми тільки знаємо, що це працює з собаками та з котами.
one fifty.
Three, right there.
one fifty-three?
Yeah.
Окей. Проходимо і... Hello? Sit. Sit and wait. Wait, please. Matt. Wait. Sit and wait.
He's such a good boy.
Yeah, wait, please. <clears throat> Go ahead. Yeah. А тепер ми заїхали в кімнату, все добре, чудово. Цуцик вже вечеряє, тому зараз гарна нагода показати вам кімнату, що про що. Коли заходимо, тут у нас є ліжко на двох людей. Тут у нас є таке привітаннячко. Так, у нас є pool, у нас є там swimming pool, басейнчики є. І далі, якщо підемо сюди, тут у нас є вітальня. І тут така є шокуюча офігенна крута фішка, де ми тут світло вмикаємо. Тут у нас є як ото steam room, щоб тут кімнату зробити такою, як ото у сауні. Тому я щось за таке вже Хочу спробувати прикольний колір, але це пластмаска. І душ сьогодні у нас буде офігенно шикарний. Що після того? Да. То вбиральня чудова. Як бачите, тут я ходжу в шузах, тому що тут ми не розбуваємося, тому що на що потрібно. О, I saw this fence sticking out on somebody's windows. Такі фенчики тут готель надає, якщо тут дуже спекотно, то можна їх тут крутити у себе в кімнаті. І на, після цієї вбиральні у нас є ось така вітальня, де ми маємо ще один телевізор. Так, тут є два телебачення, телевізори. І тут є головна кімната, де є крісло. І оце взагалі цяцьки-пецьки. Тут є навіть міні-посудомиючна машинка, та ти що? І холодильничок, мабуть, пустенький, так, пустенький, тому що наші всі снеки ось тут знаходяться. І офігенна крута пічечка. Ох ти ж так, працюнька. Але нам нема що готувати, у нас ото піцунь. У нас піца є, мікрохвильова пічка також є. Тому нам це не потрібно буде сьогодні. І що тут ще є? І це, в принципі, і усьо. Давайте ще таке вимкнемо. Ой, не працює світло. What the hell? Ти що, ти що? Ну ладно, чорт з ним. А плани в нас такі, що сьогодні ми будемо переночуємо у готелі. І завтра вранці хочемо піти на невеличкий е, hike, так сказати, на одне з озер. Сподіваюся, що вам це сподобається. І якщо вам вже це сподобалося, то, будь ласка, дайте знати про це у коментарях під цим відео, чи лайкосиком, чи коментосиком, будь ласка. Ми ще не йдемо спати дуже, ми просто вийшли б трохи погуляти. Let's go on the left or right, I mean.
I'll let you see more.
Ah, okay, let's go on that side. There is a... Там собачка йде. У нас своя є собачка, але він не дуже полюбляє інших собачок. Це, як бачите, Ski Rental Store, то означає, що узимку тут багато людей сюди приїздять на лижах покататися. Is it a really busy place in the winter time for uh, ski?
Yeah, it's usually pretty busy.
Yeah.
There's usually all kinds of events and
Pretty cool, pretty cool. Ага. Ось такі вони виглядають а, ліфти, котрі підіймають вас на гору узимку. І тут дуже багатько людей взагалі у зимні, у зимні часи.
Добрий ранок, світ. Uh, sounds all legit. Вже, як бачите, ранок настав. Uh, прокинувся я зараз скільки? сьома тридцять. Прокинувся я о шостій годині, погуляв з собакою, і коли тут гуляв годину тому, то було дуже-дуже-дуже прохолодно. Але вже більш-менш розвиднюється, теплішає, тому сподіваюся, що сьогодні ми виїжджаємо з нашого готелю, де ми чудово провели ніч, дуже тепленько, уютненько, затишно. Та й будемо сьогодні йти на наш хайк. А, може, але ще ми це, це питання розгля-, розглядаємо, тому що погода у цьому штаті така непередбачувана, і наш похід буде займати десь миль дев'ять, і може початися дуже сильний ливень. Тому ми зараз вирішуємо питання, ото, не, не ми, не я, а моя дружина з її подругами, е, питання вирішують, чи варто нам йти на той похід на дев'ять миль десь у гори. Більше за все ми тут десь у місті погуляємо, пошатаємось, подивимось, що тут до чого. А так, як ви вже бачите, погода вже розвиднюється. Ух ти ж, йопти, особливо там оті тучки дуже гарнючки. Там, де ото видно, сонце встає, підіймається. Дуже гарнюня. Зараз ми прийшли на хайк, сходимо, сходимо. Але як бачите, тут багатько таких машин приїздить кататися на горах. Погода вже розвиднюється. Дуже-дуже сонячно. Як я казав раніше, що у цьому штаті погода змінюється кожні хвилин двадцять чи тридцять. На даний момент у нас вже майже десята година ранку, дня. Поки в нас час є, поки погода нам дозволяє, то ми підемо на ось такий хайк, називається природній в Америці. Якщо вам цікаво, можете... Що за на... Ці дитячі дистанції. Але ходімо, подивимося, що у тих дистанціях дитячих ми маємо на природі. Після кількох хвилин такого крутого підйому угору ми дійшли до цього озера, де ми були учора. Дуже фух, трошки втомилися, але ще не заморилися. Поки ми стоїмо туточки, вже трошки собачка покупалася, відпочила. Тут ще у нас жіночки ходять у похід. І я ось вийшов подивитися, що тут є. Ми прийшли з тієї парковочки, і воно наша машинка чор- чорненька стоїть. От отак високо ми підійшли угору. Може, на відео не здається, що дуже високо, але трошки так височенько. Я не знаю, як високо, але височенько.
І ось наше скажене створіння біга милується природами. Не дуже він чогось воду полюбляє. Let's go swim. No? Let's go, Mav. Come on, Mav.
Oh, there it is. I thought you meant way down there. I was like, I don't think that'll move.
I did too. I was like, I don't know what that is.
Because I thought earlier,
Так, як бачите, не дуже він у воду забігає.
Because nobody was out.
Нарешті трошки поплавав.
Yeah, no, come here, Maverick, come here. Maverick, come here. Not me.
Yeah. Yeah, there's a little girl fighting for her life over there.
Yep. Йдучи через такі поля, полянки, тропинки, згадую, як я ото жив в Україні у селі, коли йшов на городи чи на річки, на ставочки. Ну, такі ж самі місцини, так сказати. Дуже багато квіточок і дуже гарнюнькі види. Мабуть, тут восени дуже гарно та золотисто, тому що всі ці березки Еспінс жовтіють десь у жовтні. Ну, тому це і жовтень, тому що вони жовті. І тому тут краєвиди чудові. Ось так оце містечко виглядає, якщо дивитися на гору. Доволі прикольно, чарівно та чудово. І десь це буде наша менюшечка. Може, ми зайшли, зайшли у цей пабчик. Подивимося, щось перекусимо. Щось таке, як буріто, чи сендвічі, чи бургери. А це американська місцинка, тому щось буде з сендвічами чи бургерами. Якщо ви це читаєте, можете зупинити це відео та дати мені знати, якщо вам подобаються чи бургери, сендвічі, чи яка ваша взагалі американська їжа вам подобається. Принесли отакий chip and dip, але може я закажу собі ось таку штукенцію перекусити. Угу. Chip and dip. Ось наша їжа під'їхала.
How
It's mine. Yes, thank you very much.
Just the tie me up lettuce bun.
Принесли нашу булочку. Ось такий Hound Burger називається. Наче як виглядає як смачна їжа, смачна страва, тому подивимося, що воно є. Ми вже перекусили, закінчили з ресторанчиком і йдемо. Where are we going now? І йдемо далі по вулиці.
We're shopping.
We're going to shopping, which is, uh, що означає, що ми йдемо просто по крамницях. А, ходити, дивитися, що тут і де продають. Так, щось дуже знову прохолодно стає. Тому означає, що хер його знає, якщо ми будемо сьогодні йти чи на кемпінг заїздити, чи знову у готель. Ух, ніфіга собі шини, як на мотоциклі. Тому подивимося, що там буде далі з погодою сьогодні. Що? Але види тут офігенно чудові. Гарненько, гарненько. Ми зараз сидимо на перехресті, чекаємо, поки наша дружина з подругами вийдуть з якоїсь там крамниці, однієї з, однієї з крамниць. Ось ось цієї, але то не вони. Милуємося видами. О, вже відчуваю щось трошки дощиком пахне. Йдучи, побачив український прапор на будинку висить. Мабуть, українці живуть. Чи хтось хто підтримує. Та тут, в принципі, багато можна побачити українських прапорців.
А потім ми сіли в машину та й поїхали шукати місце для нашого кемпінгу, щоб встановити наш намет та й переночувати десь у лісі. Але поки ми їхали, почалася невеличка злива та й продовжувалася увесь наш шлях, може десь з години півтори. Після чого ми вирішили це питання та й поїхали додому.
Приїхавши додому, ми зрозуміли, що подорож нам дуже сподобалась, навіть не зважаючи на погодні умови. Тому в у майбутньому, може наступного року, ми туди ще хочемо поїхати у це саме місто Крестед-Бютт, коли вже буде сезон, квітковий сезон, тому що ми там були у серпні, і деякі з тих квіточок вже е, ув'ядали трошки. Нам сказали, що найкращий місяць туди їхати — це десь у червні чи може навіть липні, коли там буде такий blooming season, the most, дуже-дуже чудово там буде ото у серпні, кажуть, чи червні. Якщо вам це відео сподобалося, то дайте знати про це, будь ласка, у коментарях чи у підписочках до цього каналу, що буде дуже приємно та дуже зрозуміло за те, що відео вам таки дійсно сподобалось. На цьому у мене все. Не буду вас час забирати, тому хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди. Хай вам щастить та слава Україні!